Ви коли-небудь замислювалися, яка пенсія чекає вас у майбутньому? Чи зможете ви жити на ці гроші, не рахуючи кожну копійку? На жаль, сьогодні пенсійна система України виглядає так, що багато хто називає її просто геноцидом пенсіонерів. У цьому відео ми поговоримо про те, які реальні пенсії отримують українці, чому навіть зарплата у двадцять тисяч не гарантує гідної старості і що робити, щоб не залишитися без засобів для існування. І так, я скажу чесно, те, що я дізналася, мене шокувало. Давайте чесно, мінімальна пенсія в Україні сьогодні не покриває навіть базових потреб. Щоб отримувати десять тисяч гривень пенсії, треба мати офіційну зарплату понад тридцять вісім тисяч гривень. А тепер подумайте, скільки людей в Україні реально отримують такі гроші? Більшість мають п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч, і це означає, що їхні пенсії складатимуть чотири сьому тисячу у кращому випадку. І це не теоретика, це офіційні розрахунки пенсійного фонду. Щоб вийти на пенсію у шістдесят років, треба мати повний стаж – тридцять п'ять років. Якщо у вас менше, готуйтеся працювати до шістдесяти трьох або навіть шістдесяти п'яти років. А тепер уявіть, скільки людей, особливо після війни, втратили роботу, працювали неофіційно або виїжджали за кордон. Для них цей стаж просто недосяжний. І це означає, що працювати доведеться практично до старості. Ви уявляєте собі шістдесятип'ятирічного будівельника або медсестру? Пенсійна реформа начебто на підході. Обіцяють, що система стане прозорішою. Скільки заробив, стільки отримав. Але поки що все це виглядає як чергові слова на папері. Ситуація змінюється постійно, і люди не знають, на що розраховувати. Європейські пенсії нам показують по телевізору, але в реальності навіть мінімальна пенсія там втричі більша, ніж наша середня. Давайте будемо чесними, на державу надіятись не варто. Якщо ви ще працюєте, подумайте про додаткові накопичення, недержавні фонди, депозити чи навіть інвестиції. А для тих, хто вже на пенсії, важливо знати про надбавки, пільги і разові виплати. Я регулярно про них розповідаю, бо навіть додаткові триста-п'ятсот гривень щомісяця – це вже реальна допомога. І головне – не мовчати, писати звернення, вимагати перерахунків.
Бо якщо не будемо вимагати, нічого не зміниться. Пенсійна система в Україні сьогодні – це виклик для кожного з нас. Якщо ми не будемо інформованими, нас просто поставлять перед фактом. Підписуйтесь на канал «Соціалка», щоб знати, як захистити свої права і які зміни відбуваються у сфері пенсій. А в коментарях напишіть, як ви вважаєте, чи реально нам дожити до справедливих пенсій, чи ця система безнадійна? Давайте обговоримо це разом.